Ви нещодавно сказали, що за освітою художник.
Хм.
Як трапилося так, що ви почали займатися вокалом?
Ти виходиш дуже страшно, попереду п'ять тисяч народу, дивляться на тебе, а в тебе тільки переляк і гітара.
Нещодавно ви випустили свій новий хіт «Хай все буде так».
Має бути чітко пісня, яка адресована Львову.
А якою була ваша перша пісня, яку ви написали?
Під час приспіву люди почали співати приспів. І я був в шоці, звідки вони знають, це ж моя пісня.
Чи можете ви сказати, що це відродження української музики?
Ти вмикаєш українська, знаєш, англійська, українська, це така радість.
Чи бувають моменти вигорання?
Я пишу пісні тільки тоді, коли вони приходять і визрівають.
Чи планували ви коли-небудь взяти участь у Євробаченні?
Я великий хейтер Євробачення. І коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова, хай все буде так. Дякую.
Дуже вам дякую.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Сьогодні у програмі український музикант, вокаліст та лідер гурту «Мері» Віктор Винник. Улюбленець українських слухачів не перестає тішити новими хітами, а його «Меридіани», пісня «Я з України» та багато інших не покидають топові музичні чарти. Про свою творчість, захоплення, концерти, життя під час війни та нові пісні він розкаже далі у програмі.
Твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіана.
Вітаю! Це проєкт UAStyle. І сьогодні до нашої студії ми запросили талановитого виконавця, який вже роками пише неймовірні хіти і сьогодні стоїть на культурному фронті нашої держави. Вітаю! Рада вас бачити!
Привіт, дуже радий бути тут, направді тут, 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 направді тут, тут завжди прикольно.
Ви нещодавно сказали, що за освітою художник, отож як трапилося так, що ви почали займатися вокалом?
Просто я колись придбав гітару на початку дев'яностих, не подумав, не подумав. І <laughs> з того часу все пішло не так. І все. І я, на жаль, художник тільки за освітою, я вже давно нічого не малюю, мені соромно з цього приводу, але ну, вже як є. Можливо, я колись ще візьмусь за голову там.
Нещодавно ви випустили свій новий хіт «Хай все буде так». Отож, чому саме він, яка його основна думка та чи буде кліп?
Я, м- так сталося, що я не львів'янин. На жаль, чи на щастя, я народжений в горах, у Львівській області, так, але не львів'янин. Тим не менше, всі чомусь вважають, що я львів'янин. І я подумав, що моїм обов'язком рано чи пізно має стати написати цьому прекрасному місту, яке без сумніву є моїм, і багато хто його вважає своїм, хоч тут і не мешкає, написати пісню. Колись давно, дуже давно, років, напевно, п'ятнадцять тому, ми вже писали пісню, вона називалась «Місто», і її адресували Львову, але там жодного слова про Львів не було. Тим не менш, вона була офіційним гімном під час святкування сімсот п'ятдесятої річниці міста Львова. Було феєричне велике святкування, але це було все в минулому житті. От. А тепер я подумав, що має бути чітко пісня, яка адресована Львову. І так народилась пісня «Хай все буде так».
Чи плануєте ви зробити якийсь концерт саме для львів'янин?
Буде, я, раз на сезон ми робимо концерт у Львові, тобто восени планується, і це цілком можливо буде презентація нашого нового альбому.
Чи могли б ви пригадати свій перший концерт та пісню, яку ви виконали?
Я можу пригадати свій перший концерт. Я цю історію розказую часто. Справа в тому, що в середині дев'яностих ми вже зробили групу. Ну, група це було двоє таких ненормальних з гітарами. І ми напросились на якийсь справжній концерт до Дня міста, очевидно, на велику сцену. Нам сказали, вийдете, виконати дві пісні і, і додому. Ми заспівали під гітари просто там, а ти виходиш дуже страшно, попереду п'ять тисяч народу, дивляться на тебе, а в тебе тільки переляк і гітара. І ми заспівали одну пісню, якусь мою пісню таку сумну про кохання, напевно. І, ну, люди так, у нас добрі люди, поплескали. А коли ми почали співати вже другу пісню, я зрозумів, що щось не так, вже така хвилька незадоволення покотилась юрбою. І тоді я зупинився і почав співати «Завтра прийде до кімнати». І був фаєр, нам всі плескали, все, з нами робили потім селфі на аналогові ці м, такі е, мильнички, е, фотоапарати. І всі були переконані, що це моя пісня. Я спочатку так казав, ні, це не моя пісня, але потім я зрозумів, що чи я буду переконувати людей, і так скромно. Тому я дуже запам'ятав добре цей концерт. І коли я чую пісню «Завтра прийду до кімнати» десь на вулицях Львова, я завжди згадую цей момент.
А якою була ваша перша пісня, яку ви написали?
Ой, це було теж давно, якась така пісня була про те, що сніг паде, що все сіре, ну такий підлітковий максималізм, коли вже ти розумієш, що життя закінчується, вже коли тобі тринадцять років, напевно, так. От, але перша пісня, яка прозвучала, яка сподобалась людям глобально, це були «Твої меридіани». Зокрема, у Львові, звідси вона почала там свою історію. І коли я на якомусь з концертів, я зрозумів, це переломний момент, коли я зрозумів, що можу цим займатися, коли під час приспіву люди почали співати приспів. І я був в шоці, звідки вони знають, це ж моя пісня, чому вони її співають. І я зрозумів, що, що далі вже справа техніки.
А наразі з'являється все більше сучасних виконавців, отож хто є вашим фаворитом?
Виконавців дійсно з'являється багато, і я хочу зробити такий маленький відхід в сторону. Я ніколи не думав, що я доживу до цього моменту, коли там ти їдеш в авто і перегортаєш, перемикаєш станції на радіо еф ем, на магнітолі. І, ну, і раніше як? Ти, ти включаєш російською, далі, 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 і там на якісь п'ятій, шостій можна знайти на, на нормальній мові, я не боюсь цього слова, тобто на нашій або на інших мовах світу. Е, і, і коли ти зараз просто, я от, ти вмикаєш українська, знаєш, англійська, українська, це така радість. Е, і завдяки тому також з'явилися, вони не з'явилися, ці артисти, вони були, вони були всі попередні роки, але вони були під пресом. І вони просто стали видимі. І є дуже багато молодих, я не все розумію, те, що вони співають, але це прекрасно, що це наші, що це українською, що це в трендах, що це... І вони збирають зали. Тобто бачиш, що якийсь молодий артист, який там на сцені рік або два, він збирає великі зали. Тобто я бажаю їм щастя і довгої сценічної кар'єри, а когось там виділяти, когось я, я би не став. Я навіть нещодавно записав з молодим репером Ромою Майком дует, вийшов кліп New Era. Також я досить далеко від репу, напевно, особливо нового репу. Але є така культура, і вона також в її українському сегменті вона прекрасна.
А як ви зазначили, українська музика тепер набуває попиту. Отож, чи можете ви сказати, що це відродження української музики?
Я би сказав, що це народження скорше, ніж відродження, тому що відродження – це щось таке, це ренесанс, ми звикли до цього слова, а зараз народжується нова культура українська. Діти, які, люди, які народились, бо там раніше як рахували, коли незалежність, дев'яносто перший рік, і це вважали, що це нове покоління. Але так стало, що у всі дев'яності роки ми жили ще під пресом цього совка, цього минулого насліддя Радянського Союзу. І не можна вважати цих людей, народжених в дев'яностих, спочатку дуже новими людьми. Дуже нові люди – це люди, які народились в чотирнадцятому році. В п'ятнадцятому – це коли в період війни, протистояння, яка цілком можливо буде довго, цілком можливо вона займе якусь велику частину нашого життя конкретної людини. І, і це вже нові люди. Нові люди з розумінням того, що є така країна, є такий народ, є така нація, і нам треба мати все своє, в тому числі і творчість, і музику.
Війна змінила кожного, отож як вона вплинула саме на вас, як на українського виконавця?
Ну, хотілося б вірити, що війна змінила кожного, але це не так. Вона змінила багатьох, але, на жаль, не кожного. Я теж думав, що Що зміняться геть усі. Ну, зараз кожен день є якісь конфлікти в соцмережах, правда, видно, що люди далеко не всі розуміють, що відбувається. Стосовно мене, навряд чи вона щось могла змінити, тому що я завжди писав ті пісні, які за покликом, які, які пишуться, і пісні, так, так звані на соціальну тематику, на патріотичну, на військову тематику, ще задовго до всіх подій були деяким пісням вже по двадцять років. Є там пісня «Незнайомий брат», яка прозвучала на Майдані ще дві тисячі четвертого року, їй двадцять років було минулого року. Пісні там відома і чомусь зараз доволі популярна пісня «Я з України», їй також вже, напевно, більше десяти років. Тому сказати, що от зараз почалась активна фаза війни, і так, дійсно, багато артистів почали писати багато тематичних пісень. Ну, з одного боку добре, а з іншого не дуже, тому що хто знає, чи щиро в них це виходить, чи вони слідують тренду. І короткий період часу все поставить на свої місця. Тобто ті пісні, які були щирі, потрібні і правильні, вони залишаться на роки. А то, що було таке на, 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 на нагал, на, на злобу дня, як то раніше казали, то його просто змиє оце час.
Ви займаєтеся творчою справою, отож де черпаєте натхнення?
М-м, натхнення штука хороша. Е, натхнення взагалі-то для лінивих, для мене. Е, як так кажуть, тому що м- я десь читав, що якщо би е, класики, класики світової музики чекали натхнення, ну, в період там попередніх століть, той же Моцарт чи Бетховен, вони померли з голоду, <laughs> тому що вся музика, яку вони написали, це була музика на замовлення. На замовлення церкви, на той можновладців, багатих людей того часу. І це була музика на замовлення, тим не менше, нам залишилась прекрасна культурна спадщина музична світова. І я також до певної міри так вважаю, але мені пощастило і, або не пощастило, відповідно, я пишу пісні тільки тоді, коли вони приходять і визрівають. Зрозуміло, що пісня – це є, очевидно, результат якихось переживань, якихось емоційних станів, але їм потрібний, потрібен час, часто, щоб кристалізувати щось конкретне в якісь мотиви, в якісь слова, і вони з'являються ні звідки. Тобто я взагалі не ставлю собі в заслугу, що пісні, яких я написав, вже доволі багато, що я там взагалі при чомусь. Правильний стан – це тоді, коли, ну, ти просто береш і там раніше треба було писати там на якихось обривках паперу, зараз простіше є диктофони в телефонах, і таке враження, що собі хтось диктує. Тобто є основна фраза, основний мотив, а потім вже доробити, приходить на допомогу якийсь досвід, вже там слово таке негарне, професіоналізм, але є таке слово. Коли ти вже доробляєш, одягаєш цю пісню в, в одяг, он такий красивий, як в тебе зараз, наприклад.
Розкажіть про свій альбом «Жити, щоб пам'ятати».
На початку літа дві тисячі двадцять третього, боже, як час іде, дійсно вийшов в світ альбом, це вже сьомий альбом за ліком, студійний альбом Гурту "Мері", Віктора Винника і "Мері", як зараз називається це, цей колектив. І це є друга платівка, яка вийшла виключно вже в, циф... в цифровому форматі, тобто тільки на платформах, тому що до цього п'ять платівок ми встигли видати ще на сі ді, тобто музика, яку можна взяти і потримати в руках. На жаль, ми зайшли в таку еру, що музика це, вона стала абсолютно вільною, але разом з тим її не можна <laughs> потрогати ніяк, тому що вона зразу присут-, приходить до нас через гаджети, через, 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 через мережу, через павутиння. Це є альбом перший, насправді це вже другий воєнний альбом оцієї пори активної фази війни, тому що ще минулої, минулої весни виходила платівка, яка називалась «Так, я з України». Альбом «Я з України» вийшов ще в шістнадцятому, а ця платівка називалась «Так, я з України». І це була не, не повністю новий альбом, а збірка кращих соціально-патріотичних, військово-патріотичних пісень за, за весь, за весь час, за всі ці двадцять років. І вона виходила минулої весни, а вже абсолютно новий альбом «Жити, щоб пам'ятати» вийшов на початку літа. І я подумав, що ми про війну нам говорять зараз все. Кожен день у нас є інформація, тривоги, прильоти, втрати, перемоги. Але вже всім зрозуміло, я маю надію, що війна – це наша нова реальність. І вона не закінчила за два-три тижні, за два-три місяці. Ніхто не береться говорити тепер про роки, які ми будемо жити в цій війні. І потім роки, важкі роки однозначно, коли ми будемо жити вже після війни. Тому я подумав, що ми маємо говорити про життя. Життя, яке не, не зупинити, яке все одно переможе. І це альбом про життя, він так і називається «Жити, щоб пам'ятати». І на військову тематику там є всього одна пісня, яка називається «Коли твоя земля в війні». Всі решта пісні, вони, вони не, не на військову тематику, вони на, про звичайні, можливо, часом банальні речі. Тому я бажаю нам усім такого сили, терпіння, розрахувати цей, цей час, можливо, довгий, який ми проживемо у війні, наша країна, наші люди. От тому пишуться такі пісні. Які буде на наступні пісні писатись, я ще не знаю, тому що все роблю все ж таки, як ми вже говорили попередньо, через лінь, через натхнення, через якісь такі речі.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А тепер давайте перейдемо до вже традиційної рубрики нашого, нашої програми. Це бліц запитання.
Це цікаво, давайте.
Хейт чи підлабузництво?
Краще хейт.
Популярність чи гроші?
Хм. Е... <laughs> Це ж гарне питання. Е... Щось, щось посередині.
Е, чи складно переживати критику?
Е... Конструктивно ні.
Е, чи бувають моменти вигорання?
Е... Ніколи про це не думав, очевидно, не було.
Тур Україною чи Європою?
Е... Я думаю, що Україною ми потрібніші тут для себе більше.
Е, якби вам запропонували заспівати в дуеті, то ж хто б це був?
Хто б це був? Щиро, це я би хотів заспівати дуетом з людьми, яких, на жаль, вже, ну, на жаль, вже немає. Це люди, на музиці яких я виріс. Отак, але це неможливо.
Е, Дантес чи Велбой?
Е, так, і треба напружити, згадати, я не так сильно розбираюсь в нових артистах українських, але я згадав і першого, і другого, так, однозначно, гуси, гуси, Велбой.
Е, Розум чи краса?
Е, вони нічого не варті одне без другого.
Е, Чи планували ви коли-небудь взяти участь у Євробаченні?
Ні, в жодному разі, я великий хейтер Євробачення.
А чому?
Тому що цей конкурс, він зараз менш-більш опірився, а коли він починався в нашій країні, <laughs> це, це було дуже сумний фестивальчик. Країн третього світу, які там посилали далеко не найталановитіших на нього артистів. Зараз так він розвивається, він воскрес, можна сказати, але все одно будь-які конкурси для мене це мистецтво, це не спорт. Я, хто скаже, як, як, як виміряти, як, як вирізнити одних з інших, це дуже суб'єктивно думка, тому всі фестивалі, конкурсні так звані, особливо це такий рудимент радянського світу, совка. Тобто це було тут, в світі такого, в принципі, не було. Тобто фестиваль був для того, щоб просто себе показати.
Чи зможете ви зараз виконати частинку своєї пісні?
Та легко. Прошу, пані, не штовхайтесь, ви не самі. У трамваї всім має стати місця. Я так довго і далеко йшов по землі. І прийшов нарешті у найкраще місто. Не дивіться так, бо ви такі, як і я. Ми тут зроблені усі з одного тіста. І тому, напевно, вже не зможем ніяк жити без найкращого у світі міста.
Хай все буде так, як ти міг і хотів. І я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Вулицям лється приємна розмова, і коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова. Хай все буде так. Дякую.
Дуже вам дякую. Бажаю вам натхнення та успіху, а глядачам нагадую, це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.